Наше повсякденне життя перетворюється на священнодію, коли ми приносимо його Господу як жертву. І це жертва справжнього життя з Богом. Не лише пісня в неділю, а все життя як жертва. Саме про це апостол Павло говорить в посланні до римлян, дванадцятому розділі, першим віршом. Він говорить, отже, браття, благаю через милосердя Боже, віддайте ваші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, як акт поклоніння Йому. Іншими словами, будь-яка робота, яку ми робимо во славу Господа або як для Господа, стає актом поклоніння, де звичайне набуває святості. Також Писання показує нам, що Божий вогонь завжди сходить на жертву. І мені дуже подобається історія про апостола Павла та хустки з його тіла. І зверніть увагу, це не були молитовні хустки в нашому сучасному розумінні. Це були пов'язки від поту та робочі фартухи, які він використовував і витирав піт, коли працював з наметами. І далі Писання говорить, що саме ці хустки були покладені на хворих і одержимих людей, і вони зцілялись і звільнялись від демоничного гніту. І це говорить про щось глибоке. Існує помазання на фізичну працю, на звичайну роботу, через яку можуть вивільнятися Божий дотик та чудеса. Як так сталося? Чому, коли покладали ці хустки і одежі на хворих людей, вони зцілялись? Бо апостол Павло приносив свою працю як жертву Господу. Це означає, що все може бути принесене Господу як жертва. Робота механіка, лікаря, вчителя, будівельника, стоматолога, домогосподарки. Тобто будь-яка справа, яка зроблена з любов'ю до Господа, стає місцем Його присутності. Тому кожен з нас може перетворити нашу справу на приношення Господу і представити це йому як жертву, на яку сходить його вогонь. І якщо ми хочемо, щоб Божа присутність перебувала на тому, що ми робимо разом з вами в повсякденному житті, нам треба взяти звичайні буденні речі і принести йому як жертву хвали, дар вдячності і акт поклоніння в дії.